Ну що ж, продовжуємо ми нашу подорож. Будемо дивитися, що нас чекає далі. Давай, мала, допомагай. І ручку дай. Молодець. І я тобі кажу, погнали. Ай-яй-яй! Ха, невдалий початок. <laughs> Ну нічого. Дубль два. Не дає гра розслабитись. Куди далі? Куди далі? Йоле-пале. Чоловіче милий. Є. Прямо в око йому. Так, ну врятувалась на цей раз. Страшне. А це, здається, той самий головний. Хто? Злодій? Як я і казав, якийсь вчений, доктор філософських наук, який тут проводив якісь досліди, скоріш за все, над цими маленькими е- істотами. Ну, це не люди, певно, ті, з ким ми граємо. Такі створіннячка, схожі на людей. Чи маленькі люди, ну, не знаю. Так, головне дострибнути зараз. Супер. Оп. Так, не впади тільки. Вверх. Є. Є. Ну, хоч тут не впала. Бачимо важіль, а тут має бути іграшка, правда? Нема? Та ну.
Зараз відкриються ці двері, і ми туди підемо. А, даже так. Треба тримати їх. Проходь. Дами вперед, як то кажуть. Ти щось там підтягнеш, так? Я чую, ти щось там робиш. А я встигну? Я не встигну. Так. Це іграшка? Це іграшка. Диви. Був би не помітив. Так, і що ж ми зробимо тут? Певно, вона має щось притягти. Чи вона має включити? Давай. Гоу. А, баран. Як я мав здогадатись, що ти мені тут двері вибила? Добре. За ручку взялись і пішли. Ще один ліфт. Ліхтариком подивимось, нічого немає. Поїхали донизу. Чи вверх? Давай, давай, підсаджуй. Є. Пасти можна? Ні, не можна. Не бійся. Я теж боюсь. Вниз все ж таки ми поїхали. Зустрічайте.
Так, через цю дірку зараз він знову прилізе до нас. Так, є прохід сюди. Є прохід туди. Можливо, навіть і туди прямо можна заскочити. Ну, давай перевіримо. Ні? Не можна. Окей. Що тут є? Ключ. Ключ і, і далі іграшка. Ключ взяли. І вон там я бачив іграшку. Супер. Е, в цьому розділі, здається, найбільша кількість іграшок, але щось я їх знаходжу найменше. Так, от сюди нам ключ. Добре. І сходимо ще тут, глянемо. Ось на догори можна злазити. Може, там ще одна іграшка? Так, ну це якщо зараз спригну, то в принципі назад я вже не залізу. А двері навіщо я тоді відкрив? Хм. Давай підемо глянемо, що там в тих дверях. Якщо що, повернемось. Не дуже я оце люблю туди-сюди ходити, але ну. Що, що поробиш? А, ось тут є цей спогад, ця аномалія. Що у нас по костюмам? Може, є якісь костюми з'явились нові? Нічого немає. На жаль. Ну, добре. Оп. А ну. А, це ми світло просто включили. Гаразд. Та ну, цього ми спогад цей побачили, забрали. І тепер можна рушати далі. Ти тут чекаєш, так? Молодець.
Чикс. Ходи, ходи. Ну, щось мені не подобається. Так, чотири долоньки тут. Де подружка? Чому вона не йшла за нами? Вона боїться чи що? Чому вона не стрибає? Ну, вона залагала, походу. Ой. Да, вона просто залагала і не хотіла злазити. Гайда. Без твоєї допомоги не впораюсь. Взялись за ручки і пішли. тринадцять тридцять один ліжечко. Давай, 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 давай. Ходу. Хутко. Синхронізація була у нас. Працювала.
Ой-ой-ой. Ну-ну-ну, ну диви, я не, не встигаю трохи. Так, ну ніби поки що все вдається. Оп, давай, давай. Давай, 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 пхай двері. Ух. О, тут має мала бити. Бий в цього гонга. Давай, давай, сюди, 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 сюди. Хей, хей. Давай, давай, вали. Молодець. Погнали далі. Підранчик такий. Хутко, хутко, хутко. Щось малий мало каші з'їв, будь ласочка! Давай бігом, бий її в цю штуку. Так, тепер я буду перший. Дзеркало, швидко. Мерщій, мала, давай. Це ніби. На вихід. Тримайся міцно. Куди? Ні-ні. Ні? Там обманка? Так, щось їй не сподобалось. Тому ми будемо бігти далі. Куди ми будемо... Що таке? Телевізор. Що роби... Що робиться?
Які наші подальші рухи? Стріляю. Давай, мала, ти зможеш? Я в тебе вірю. Бий. Оп, на тобі в око. Так, одна рука завалена, інша завалена. Бий йому по окулярам. Є. Так, мала, куди ти? Стій, ти хоч не впади. Тримаю тебе. Чи ти мене? Угу. Зате разом.
Ніби вижили від такого падіння. Ось бачимо, що лежить тут цей доктор-учений. Наробився він дослідів. Наших трошечки потріпало. Він вже без своєї маски йде. Але ще йде. Тихенько. Не смикайся. А ось і дзеркало. Не зрозуміло, чому вона не хотіла стрибати одразу в дзеркало. Це, певно, їй не сподобалось, що було якесь не таке. Але зараз ми бачимо, що ми прямуємо саме до цього дзеркала. Щось там не сподобалось, може? Давай ручку. Куди? Знов ні? І що це? Ну давай, ну, ну куди? Вона просто зникла? Ну що ж, виходить, на цьому і закінчується пригода наших е, юних головних героїв. Дуже, як на мене, цікава була пригода. Не дуже зрозумілий для мене кінець цієї пригоди. Можливо, ми пройдемо з вами також доповнення до цієї гри. Я бачу, воно там, здається, є. Якщо буде у вас таке бажання, напишіть про це в коментарях. А на цьому все. Дякую вам за перегляд.